Романовичу, що це ви такий усміхнений? Що на йозі були і порхаєте, як Лариса Анатолівна?
А скажіть мені, Семенівна, як вам оця Наталя, подруга Олени? М?
Ви що, закохалися?
Ну, що ви то як питанням на питання? Могли просто сказати, що вона те, що мені потрібно, що ми ідеальна пара. Що не ясно?
Романовичу, у неї хороший характер, чудова фігура. Ви б її на каву запросили або пішли разом на йогу.
Ні, Семенівна, ну, у всього є свої межі. Лікар не може ходити з пацієнткою на каву.
Романовичу, ви щось переплутали. Олена ваша пацієнтка, а Наталя її подруга.
От що ви не могли просто промовчати? Ідіть, працюйте.